Запрошую до слова нашу гостю зі Львова, доктора мистецтвознавства, професора кафедри історії музики Львівської національної музичної академії імені Лисенка, академіка Academia Europaea і члена-кореспондента Національної академії мистецтв України Любов Кияновську. Тема її доповіді «Суспільні меседжі Львівського національного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької у часі війни». Я знаю, що приготувала наша колега презентацію.
Я попрошу презентацію, так.
Так, будь ласка, просимо.
Буду дуже вдячна. Прошу. Так. Так. Чи видно мою презентацію?
Запускається зараз, да, видно.
Видно, дякую дуже. Отже, я свідомо обрала навіть тут такий темний синій колір, він символічний для мене тут, тому що і так само символічно обрала, переключилось, так, на другий слайд. От такий нічний образ нашого чудового Львівського оперного театру, тому що те, про що я буду говорити, власне, буде дещо так незвично у трактуванні, хоча, зрештою, пані професор Веселовська також говорила про суспільно-політичні меседжі театру, тільки в зовсім інший час. І тут, власне, досліджуючи цю тему і готуючи цю доповідь, я звернула увагу на таку дуже цікаву обставину. Львів же ж постійно знаходився в епіцентрі воєнних подій і в Першій світовій війні, і в Другій світовій війні. І ніколи цей театр не був от таким от політичним і не висловлював таких соціальних меседжів. Під час Другої світової війни, власне, ми займалися цим періодом досить серйозно. В Першій світовій війні він взагалі не працював, тому що в зв'язку з кризою, в зв'язку з виїздами ці спектаклі були поодинокі, в основному це були розважальні оперети. Під час Другої світової війни, коли німецька окупаційна влада розділила дні для тобто для місцевих слухачів українських, польських і для німецької публіки, все одно це був так званий залізний репертуар, ніяких особливих меседжів політичного чи суспільного характеру він не посилав, можливо, за винятком германізації, і то доволі умовної, тому що окрім німецьких опер Вебера чи рідкої, зрештою, постановки Вагнера, тут переважали опери Верді, Пуччіні, тобто те, що ми називаємо залізним репертуаром. Натомість, власне, зараз, особливо під час повномасштабного вторгнення, але мушу сказати, що під керівництвом, і це була його ідея, нашого генерального директора Василя Вовкуна, він втілює в такий проєкт «Український прорив». І коли він тільки його оголосив, я особисто поставилась до нього дещо скептично, бо різних проєктів голосними назвами було багато, але якраз він справді почав його дуже серйозно втілювати. Але оскільки час мій обмежений, я би хотіла показати, як Львівський театр реагує і які меседжі посилає, власне, під час повномасштабного вторгнення, тому що ми всі знаємо, що йде не тільки війна зброї і на полі бою, але йде дуже жорстка інформаційна війна. І те, що за кордоном постійно зараз виникають такі вкрай неприємні ситуації, коли українські співаки співпрацюють з російськими режисерами, виступають з ними на одній сцені, і це погано сприймається, звичайно, чи українські диригенти, які також співпрацюють в російському репертуарі, погано це сприймається в нашому мистецькому колі. Мушу сказати, що Львівський театр якраз дуже цілеспрямовано вирішує цю проблему інформаційної війни. І я би хотіла показати тут три характерні приклади з різними меседжами, які, я вважаю, є надзвичайно важливими і які збирають, зрештою, винятково численну публіку. Тому що зараз наш театр відвідується як ніколи інтенсивно, і кожний день, чи це є будній день, чи вихідний, завжди є переповнений зал, і квиток дістати не так-то й просто. Отже, меседж перший. Свідоцтво очевидця. Львівський театр пише хроніку війни. Це я взяла тільки один твір, насправді їх набагато більше. І отут є, власне, псальми війни Євгена Станковича, які минулого року восени стали справжнім потрясінням. Вони регулярно повторюються, і я хотіла тут додати, що окрім твору Станковича досить багато відбувається таких концертно-кантатних ораторійних творів, бо саме це є більш така, я би сказала, гнучка форма, в якій може писатися щоденник війни. І ось тут хотіла звернути увагу на те, що так використовуються також тексти Тараса Шевченка, але використовуються і зовсім сучасні тексти, зокрема Ліни Костенко, в якому вона, власне, показує постать Путіна в такому дуже трагічному і, ну, я би сказала, в чорному характері, дуже влучно. Вона написана ще, цей текст написаний ще раніше, перед повномасштабною, але він відображає вже пророчий дар має. Натомість Колискова, отут я би хотіла показати, які є вирішення, ось ця світова прем'єра. Колискова, яка є другою частиною, має прямий зв'язок до Львова і до львівського середовища, оскільки композитор і режисер, автор вже більш тої об'ємної ідеї, бо ми знаємо, що псалми війни Станкович написав ще раніше, але це був коротший твір. А ось цей чотиричастинний, який ліг в основу дійства, він був пов'язаний зі співпрацею композитора з режисером Василем Вовкуном. І отже, друга частина Колискова – це пісня, яку співала Іванка Демид Крип'якевич у церкві, гарнізонній церкві Львова, на відспівуванні її сина. Вона своєму мертвому сину заспівала колискову у час, власне, ну, панахиди. І ось цю колискову Станкович поклав в основу другої частини. Це колискова за невинно убієнними дітьми. І ось тут ми маємо, власне, як вирішений також режисерський і ну, візуальний ряд. Нагадую, що художником, постановником був Олег Кіндратів, і ось він використав дуже багато елементів і таких, як би сказати, мізансцен, які нам були відомі з тих хронік військових. Адже дивіться, це ж є по суті символізація отого моста в Ірпені, Пам'ятаєте, ця знимка обійшла фактично цілий світ, коли люди ховалися під мостом, рятуючись від російських обстрілів. І ось тут ми маємо ще один також такий символічний образ сплячих дітей. Теж це на основі тих фотографій, тих світлин, які показували, як наші люди разом з маленькими дітьми ночували у підвалах. І наскільки це дійсно дуже реалістично, навіть натуралістично, але наскільки ж переконливо. І от тут дуже цікаво ще хотіла би звернути увагу на те, що Станкович починає свій псальми війни з того, на чому закінчує його вчитель Людкевич, Станіслав Людкевич, свою геніальну симфонію кантату «Кавказ». Борітеся, поборете. Він підхоплює цю ідею, розвиває її надзвичайно якби інтенсивно, бо Людкевич, коли писав цей твір перед Першою світовою війною, він ще мав дуже умовне уявлення про те, це було побажання. У Станковича це заклик сьогодні, тут і тепер. Він його зовсім переосмислює, трансформує в сучасність. Від того це ще сильніше звучить. І Псалом 58, який він використовує, там теж є ще одна паралель з концертом Березовського «Не отверже мене во время старості», з фіналом цього концерту, фугою «Нехай посоромляться ті, які переслідують мене і які пробують погубити душу мою». Тобто тут надзвичайно сильний є концентрат отих символічних меседжів учасника, який особисто пережив ці події, але він мислить не тільки сьогодні, він мислить сьогоднішнім рівнем, він мислить у іншому вимірі і історичними паралелями, і поглядом у майбутнє. І тут ще є також одна дуже важлива така символічна складова. «Чорна рілля і зорана», козацька пісня, яку виконує соліст, і знову ж таки, яка є символом чого? Символом незламності козацького духу. Отже, ми маємо тут щоденник, але щоденник побудований також на історичній пам'яті і погляду в майбутнє.
Другий меседж, який, власне, також Львівським театром піднімається і пересилається під час війни, це реконструкція історичної пам'яті. Семен Гулак-Артемовський, «Запорожець за Дунаєм», найбільш, ну, така, як би сказати, і зневажена. Ще Наталка Полтавка і «Запорожець за Дунаєм» – це є отой малоросійський колоніальний імператив, який нам весь час посилали. Хто такі українці? Це недолугі п'яні мужики і сварливі баби. І саме так поставала вся, зрештою, вся українська історія і весь етнос. Дуже цікавий погляд ось на таке імперське ставлення подала, як не дивно, німецька дослідниця. Я переклала її статтю в наш часопис «Українська музика». Власне, вона подала погляд на Наталку Полтавку, а потім взагалі на спадщину Лисенка, яка теж опублікована вже в нашій колективній монографії. І от вона ці імперські наративи дуже докладно і цілком аргументовано, фактично поглядом ззовні. Ми то це подаємо зсередини, а вона подала як німецька дослідниця, зовсім інакше. І от, власне, реконструкція історичної пам'яті відбулася на цій, наче найбільш примітивній опері Гулака Артемовського, яку примітивізували цілком свідомо. І тут ми бачимо героїку, що підноситься. Підноситься три наративи тут. Перший – це героїчний. Козаки за Дунаєм, навіть якщо їм довелось емігрувати, подивіться, який тут є теж сучасний меседж, вони все одно залишаються з бойовим духом, вони є козаками. І тут прошу звернути увагу, це фінальна сцена, і це є Одарка. Одарка не сварлива баба. Одарка є, власне, тією берегинею роду, тією дуже сильною жінкою, яка у всіх подіях є поруч зі своїм чоловіком. І ось тут важливим також є і візуальний ряд. Завжди це була така собі сільська хата, колись краща, колись гірша, але примітивна сільська хата. Ви бачите, що тут є умовний метафоричний простір, який показує зовсім інший вимір. І зрештою, музика Гулака Артемовського, як виявляється, дуже добре до цього надається. Тобто це є ота вся величезна традиція духовності. І як же розвивається діалог з турецьким султаном у даному випадку? Турецький султан подається у цій новій редакції як згідно з духом просвітництва, як імператор, з яким Іван може вести бесіду, якому він може пояснити суть своїх визвольних прагнень, і він це розуміє. Отже, власне, чоловічий козацький дух є дуже виразним і сильним наративом цієї опери. Ми тут бачимо, бачите, наскільки по-іншому взагалі сприймається весь компендіум героїв і всі основні наскрізні ідеї, їм надається дещо інше, не дещо, а просто кардинально інше звучання. І ще третій меседж, про який в радянський час було забуто. І пам'ятаєте, останній хор фактично у Гулака Артемовського, людини глибоко віруючої, був владико неба і землі. Глибока релігійність українського соціуму, вірність християнським етичним засадам, її підносить, власне, і сам Гулак Артемовський, і тут вона теж візуально дуже яскраво представлена. А в радянський час співали «Блаженний день, блаженний час». Ну, от якось так, правда? І ось коли зовсім переакцентовується і підносяться ті основні етичні засади, які там дійсно українській традиції, це героїка козацька, це образ жінки, не забитої, б'є, значить, любить, і такої абсолютно покірної, а навпаки, сильної жінки. Нагадайте ще, що Боплан писав про те, що українські жінки по селах знають латину. Високоосвічена, сильна і гідна жінка і глибокі християнські переконання, глибока віра. Ось ці три наративи, ці меседжі суспільні виносяться в новій редакції і новій львівській постановці «Запорожця за Дунаєм». І на кінець третій, останній меседж, який би я хотіла показати, це алегоричний меседж. Вже не через українську, суто українську репертуарну палітру, а у зверненні до світової оперної класики. До речі, хочу сказати, що це був не перший такий, не перша спроба у Львівському театрі через алегорію світової оперної класики загострити увагу на наших актуальних проблемах, суспільних проблемах. Це вже було і в постановці Турандот Пуччіні, коли опера закінчувалась не так, як в більшості її ставлять, а власне, тією сценою раптом, що Калаф вбиває Турандот, бо вона злочинниця. Вона є причиною смерті Лю, і він їй цього не прощає. Тобто тут етичні акценти переставлені зовсім. Дуже цікаво поставлений був Лоенгрін Вагнера, також з цілком іншими акцентами і наративами. І ось раптом, уявіть собі, розпал війни, а в Львівському театрі ставлять Франсіса Пуленка «Діалоги кармеліток». Але вони виявились теж фантастично співзвучними тим подіям, які відбуваються тепер. От, як бачите, тут всі події відбуваються на тлі статуї Христа, яка повернена до учасників плечима. Бо цей жах і злочини, які відбуваються, Христос не хоче їх бачити. І чорно-біло-червоні фарби переважають абсолютно впродовж всієї вистави. Це є три фарби: білий, чорний і червоний колір. І фактично, про що ця опера? Ця опера про подолання свого страху. І це основний меседж, який дається чи підкреслюється у львівській постановці. Чим можна подолати страх? Запитує композитор. Запитував він це в 50-х роках, коли всі ще переживали посттравматичний синдром Другої світової війни. І дає відповідь, принаймні вона дуже підкреслюється у львівській виставі. Подолати страх можна вірою.
І ось ця віра, яка дається далеко не просто, її треба утверджувати через біль, через страждання, через сумніви. І це показує композитор і дуже цікаво експонується у львівській постановці. І цілком вже сучасні меседжі, дивіться, ось ці діячі французької революції, які в кінці кінців і стратили невинних монахинь. Дивіться, яка це алюзія до невинних жертв Бучі, Ірпіня і всіх інших. І ось як знаходять одяг для їх тюремників, які тут є ось ці тіні, дуже виразні, правда? І яким чином далеко не просто весь час на тлі оберненого плечима Христа відбуваються діалоги між тими, хто сумнівається, хто надіється, хто прагне, і знову ж таки, який символ отих чи то шабель, чи то пік, фактично є арки монастиря, але вони набувають іншого символічного значення. І лише тоді, коли монахині з чистою душею, невинно убієнні, і їх душі відходять на білому тлі, правда, на червоно-білому тлі у небеса, вирішується ця трагедія, і в момент їх загибелі Христос повертається до них обличчям. Ось це основна ідея, до кого Христос повернеться обличчям? До тих, хто подолав свій страх. Дуже актуальний меседж на сьогодні. І я знаю, що Львівський театр готує і надалі дуже важливі прем'єри, вони очікуються. І я думаю, що цей український прорив через мистецтво, який звертається до усього нашого соціуму, який на вістрі, знаходиться на вістрі подій, це дуже важлива практика, яку, я думаю, в оперології вона також знайде своє відображення. Дякую за увагу. Чи можна?
Дякуємо вам. Колеги, які є запитання до нашої учасниці?
Прошу, пані Ірина має. Так.
Любов Олександрівна, я просто не могла б не спитати через те, що я, по-перше, просто щаслива. Багато в чому я так само буду робити доповідь, ми просто збігаємось і зрозуміло, що ми в різних кінцях світу <laughs> знаходимося, але є правда, да? І ми реагуємо на неї абсолютно спільно. І я в захваті від вашого доповіді, вона дуже мене схвилювала, я думаю, як і всіх сьогодні, але так трошечки <laughs> привернутися до такого робочого стану, я спробую спитати таке дуже формальне питання. Скажіть, будь ласка, от відома версія «Запорожця за Дунаю», яка вийшла в Америці, Василь Авраменко зробив, і він саме от героїзував, і там ту версію, редакцію зробив Антін Рудницький, і він багато пише, і він сам диригував цим. От скажіть, будь ласка, чи якимось чином вони враховували ту кіноверсію «Запорожці в екзилі» вони називаються?
Почасти. І тут ще треба нагадати, що все-таки також дещо героїзував і підкреслив інші акценти і Станіслав Людкевич, який зробив вставну дію. Звичайно, були такі спроби. І Вовкун наголошував, що і сам Гулак Артемовський, він заклав такий прихований підтекст у своїй опері, тільки живучи в Петербурзі, в тих умовах, він же ж не мав змоги ніяким чином це показати іншим інакше, а якраз імперський підхід до цієї опери був дуже зручним. І можна було дійсно показати це так примітивно і недалеко, як дуже довго показували. І відомо, що Паторжинський страждав від того, що його заставили представити Карася от як такого собі переляканого п'янюгу. Але я думаю, що, звичайно, враховували всі різні версії, особливо ті більш такі вільні від імперських наративів, американську версію, і все ж вони створили свою версію, яка вела діалог з сучасністю, героїчною сучасністю. Тому так.
Дякую. Дякую. Дякую за чудову.
Так.
Колеги, чи є ще запитання? В такому разі я теж дякую доповідачці, дякую за те, що ви доєдналися, так запропонували дуже актуальну вашу доповідь в програму нашої конференції. Представляєте сьогодні у нас тут кордон, протилежний кордон нашої великої країни, багатої оперними традиціями.